Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні китайська сторона врешті-решт представила свій так званий мирний план щодо війни в Україні. Цей план складає дванадцять пунктів, але, щоб сказати, щоб там були якісь конкретні речі, їх фактично потрібно було під мікроскопом знаходити. До чого я веду, зараз ми коротенько пройдемося по цим пунктам, і ви зрозумієте, чому розраховувати на Китай у війні Росії проти України абсолютно не потрібно, тому що вони повністю педалюють усі ті позиції, які хотіла бачити Росія у своєму мирному плані щодо завершення війни, яку ж вони самі і розв'язали. Давайте, друзі, перейдемо до обговорення цих дванадцяти пунктів. Перший пункт звучить наступним чином: повага до суверенітету всіх країн. Загально визнане міжнародне право, включаючи цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй, повинно суворо дотримуватись. Суверенітет, незалежність і територіальна цілісність усіх країн повинні ефективно підтримуватись. Це зазначено у документі. Проте у документі не зазначено наступне, а в яких, до прикладу, межах підтримується суверенітет України Китаєм, територіальна цілісність. Чи у ці межі входять, до прикладу, Крим? Чи у ці межі входять, до прикладу, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, які вже окуповані російськими військами? А чи входить у цей суверенітет окуповане Придністров'я, яке юридично належить Молдові? Чи входить у суверенітет повністю Грузія, яка має дві окуповані Росією частинами? Чомусь у цьому пункті нічого Китай не розписав. Абсолютно взятий принцип статуту ООН, який, ну, дає відповіді на питання з приводу того, що це все така загальна бравада, яка не має жодних деталей. Другий пункт. Відмова від менталітету холодної війни. Безпека регіону не повинна досягати шляхом зміцнення або розширення військових блоків. Необхідно серйозно ставитись до законних інтересів і занепокоєнь усіх країн у сфері безпеки і належним чином реагувати на них. Пам'ятаєте, друзі, коли я знімав перше відео про роль Китаю у війні, я говорив про те, що Китай звинувачує західний світ, що начебто останній спровокував Росію на війну проти України, оскільки Захід не враховував інтереси Російської Федерації. Фактично у цьому документі була повністю прописана та теза, яку я зазначав у грудневому відео двадцять другого року. Ви його можете, до речі, переглянути.
Тобто Китай говорить про те, що потрібно враховувати інтереси Росії. Якщо Росія хоче окупувати Донецьку область, це потрібно враховувати. Якщо Росія хоче окупувати Луганську область, це потрібно враховувати. Якщо Російська Федерація хоче окупувати Київську область, це теж потрібно враховувати. Якщо, до прикладу, російська сторона хоче окупувати штат Каліфорнія, то теж потрібно це враховувати. Якщо Китай хоче окуповувати Тайвань, то теж потрібно враховувати. Тобто, наскільки ми можемо проаналізувати цей пункт, Китай підзвітно сюди це вкладає. Третій пункт – припинення воєнних дій. Конфлікти і війна не приносять користі нікому. Всі сторони повинні залишатись раціональними, проявляти стриманість, уникати роздмухування вогню і загострення напруженості, а також не допустити подальшого погіршення кризи або навіть виходу її з-під контролю. Всі сторони повинні підтримувати Росію і Україну в їхній роботі в одному напрямку та якнайшвидшому відновленні прямого діалогу, щоб поступово деескалувати ситуацію і зрештою досягти всеосяжного припинення вогню. Тобто із цього пункту можна наступний висновок зробити. Росія не буде виводити військ з тих окупованих територій, які вони вже туди зайшли. Тобто потрібно припинити вогонь і далі сідати за стіл переговорів. Тобто це так званий там Мінськ три, Мінськ чотири, Мінськ п'ять. Китай фактично цим пунктом закликає до замороження ситуації війни. Вони називають ситуацію, ми, звичайно, це називаємо війною, в нашій державі. Тобто жодного пункту про відведення російських військ з нашої території, звичайно, в цьому плані не встановлювалось. Четвертий пункт говорить наступне – це відновлення мирних переговорів. Міжнародне співтовариство має залишитись відданим правильному підходу до просування мирних переговорів, допомагати сторонам конфлікту якнайшвидше відкрити двері для політичного врегулювання, а також створювати умови і платформи для відновлення переговорів. Тобто Китай говорить про те, що потрібно відновлювати мирні переговори, створювати площадки і таким чином вирішувати війну в Україні. Тут більш такого детального можна не проговорювати, зрозуміло, про що Китай має на увазі. Третє. Вирішення гуманітарної кризи. Безпека цивільного населення повинна бути ефективно захищена. Для евакуації цивільного населення із зон конфлікту повинні бути створені гуманітарні коридори. Ну, це, наприклад, Китай має на увазі ті гуманітарні коридори, які Росія постійно блокувала, коли наші люди не могли евакуюватися з окупованих частин Київської області. Я так розумію, Китай має на увазі ці гуманітарні коридори.
Або ті гуманітарні коридори, які обстрілювалися в інших окупованих територіях. А чому Китай тільки зараз говорить про гуманітарну кризу, а її не було рік назад? А можливо, просто китайська сторона не хотіла бачити гуманітарної кризи, і тільки зараз вони її вирішили зафіксувати у цьому документі. Тобто абсолютно дволика позиція, яка говорить про те, що Китай тут передбачає свої якісь інтереси. Шосте. Захист цивільного населення та військовополонених. Сторони конфлікту повинні суворо дотримуватись міжнародного гуманітарного права, уникати нападів на цивільне населення або цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфлікту і поважати основні права військовополонених. Це говорить в Ем Зе Ес Китаю. Ну, ми бачили, як Російська Федерація, вона мала відношення до цивільних, знову ж таки, у Бучі, в Гостомелі, до військовополонених. Ми теж це бачили, особливо в Оленівці, а особливо коли одні покидьки знущалися над нашим військовополоненим. Це, напевне, про цю повагу йдеться мова. Знову ж таки, до цього документу не бачили, а зараз вони хочуть про те, щоб е, був якийсь захист цивільних об'єктів. Знаєте, хочу сказати Китаю, дуже пізно пити боржомі, почки відмовили. Це, це потрібно було говорити, коли ваша Росія, ваш партнер, здійснювали агресію проти нашої держави і знущалися над цивільним населенням. А ви зараз, вибачте, вилізли з берлоги і зараз пропонуєте е, цей пункт. Це і так зрозуміло. Росії розкажіть, Путіну, ваш Ван Ї ж зустрічався з ним. Тре, наступний сьомий пункт. Забезпечення безпеки атомних електростанцій. Китай виступив проти збройних нападів на атомні електростанції та інші мирні ядерні об'єкти. І закликав всі сторони дотримуватись міжнародного права, включаючи Конвенцію про ядерну безпеку, і рішуче уникати техногенних ядерних аварій. Ну, давайте ми згадаємо про те, як Росія дотримувалася Конвенцію про ядерну безпеку, коли захоплювала Запорізьку атомну електростанцію, так, коли її обстрілювала, і це чуть не призвело до чергової техногенної катастрофи. Це вони так дотримувалися Конвенцію про ядерну безпеку, так? Вони не здійснювали напади на атомні об'єкти. У мене таке відчуття, що Китай цей мирний план написав для Росії, як карту, чого не потрібно робити. Тому що якщо вони це дають нам, то це, вибачте, ну таке знущання з нашої держави. Це потрібно було говорити на початку, а не коли пройшов рік війни Росії проти України. Зараз ви говорите про безпеку ядерних об'єктів. А що ж ви свої язики, вибачте, в дупу засунули?
Коли все починалось. А зараз говорите про безпеку атомних електростанцій, це і так ми знаємо, що вона має бути. Восьмий пункт. Зменшення стратегічних ризиків. Ядерна зброя не повинна застосовуватися, ядерні війни не повинні вестися. Необхідно протидіяти загрозі або застосуванню ядерної зброї. Необхідно запобігти розповсюдженню ядерної зброї та уникати ядерних криз. Таке, знову ж таки, відчуття, начебто це вони звертаються до Росії. Україна до чого тут з ядерною зброєю? Вона її не має. До чого тут ми? Не розповсюджуйте, Китай, ядерну зброю. Ви ж самі до тридцять п'ятого року хочете втричі її збільшити. Кому ви це знову ж таки говорите? Да, ми, звичайно, підтримуємо цей пункт. Але це знову ж таки блюзнірством виглядає з позиції Китаю. Сприяння експорту зерна. Всі сторони повинні повністю ефективно реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, підписану Росією, Туреччиною, Україною та ООН, у збалансований спосіб, а також підтримувати ООН у її важливій ролі у цьому питанні. Отже, коли тут підходять економічні питання, які вигідні для Китаю в контексті отримання якихось е, плюсів від того, що зерно буде потрапляти в африканські країни, так, які мають проблеми з харчуванням. Отут вони, відповідно, вже знову ж таки включилися про Харків, про експорту зерна. Тобто вони фактично намагаються вже підмінити турецьку сторону і таким чином говорити про те, що зерно потрібно далі експортувати. Десяте. Припинення односторонніх санкцій. Китай виступає проти односторонніх санкцій, несанкціонованих Радбезом ООН. Відповідні країни повинні припинити зловживати односторонніми санкціями і юрисдикціями довгого пальця. Проти інших країн йдеться в мирному плані. Ну, звичайно, з Росії потрібно зняти усі санкційні обмеження, тому що Росія вона ж така бідна і нещасна, вона ж не має зараз як проводити війну проти України в повну потужність. І потрібно, за думкою Китаю, це надати. Ну, тут навіть не хочеться це коментувати в якомусь емоційному ключі, е, так, оцей пункт. Давайте е, Росія нехай нападе на Шанхай або на Пекін. І проти Росії будуть за це запроваджені санкції, а Україна скаже про те, що не потрібно їх вводити. Отака Шанхайська Народна Республіка, уявляєте? Пекінська Народна Республіка, Гонконгська Народна Республіка. А ми скажемо, не потрібно санкцій. Їх потрібно всіх скасувати. Одинадцятий пункт. Збереження стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів постачання. Необхідні спільні зусилля для пом'якшення наслідків кризи та недопущення підриву міжнародного співробітництва у сферах енергетики, фінансів, торгівлі, продовольством і транспорту, також підриву відновлення світової економіки. Ну, знову ж таки, турбуються про певні якісь власні цілі в контексті того, щоб була стабільна фінансова система, щоб було співробітництво в різних сферах, тому що їм ж дійшло теж, що ця війна порушує ці принципи. І вони говорять про те, що це має бути все стабільно. Ну, в Росії запитайте, чому воно нестабільно. Можливо, вона вам дасть більш короткі відповіді на питання. І останнє сприяння постконфліктному відновленню, це дванадцятий пункт. Міжнародне співтовариство має вжити заходів для підтримки постконфліктного відновлення в зонах конфліктів. Китай готовий надавати підтримку, відігравати конструктивну роль у цих зусиллях. Абсолютно, ну, незрозуміло, що Китай має на увазі, чи це якась відбудова, чи це якісь репарації, які Росія має сплатити. Китай загалом про це не говорив. Тобто, як це має відбуватися, яким чином, які це кошти мають бути, на що має йти постконфліктне відновлення, це повоєнне відновлення, а не постконфліктне. Китай, звичайно, про це не говорив. Вони сказали про те, що міжнародні співтовариства мають вжити заходів. Чому міжнародні співтовариства? Росія повинна вжити цих заходів і віддати всі ті гроші, за, через які ми втратили економіку і наші об'єкти, які зруйновані. Тому, загально підсумовуючи цей мирний план, він абсолютно прописаний для того, щоб задовольнити інтереси росіян і якісь економічні інтереси Китаю. Ви тут почули про те, що були виведені військ. Ви тут почули, щоб Китай назвав Росію агресором. Ви почули тут вимогу від Росії, щоб вона негайно вивела війська, сплатила репарації, видала всіх військових злочинців в Гаазький трибунал і притягнути, щоб їх притягнути до відповідальності. Китай про це просто промовчав. Тобто абсолютно розлита карта мирна, яка, в принципі, якщо була б прийнята Україною, вона б неодмінно би привела би до нової війни через декілька років. А Китай би ще би пропонував би якісь би мирні плани, що давайте, може, всю Україну віддамо Росії, щоб був мир, щоб був ланцюг живлення і зерно. І щоб не розповсюджувалась ядерна зброя. От це, в принципі, коротко, що можна сказати по цьому мирному плану. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо ставити дзвіночок для отримання оперативної інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!